Ми в українському посольстві у Вашингтоні. Закінчується візит української делегації, візит на саміт, на весняну зустріч Світового банку і Міжнародного валютного фонду. Ну і знаєте, така остання крапка, останній акцент. Маємо можливість практично перед вильотом поговорити з українським прем'єром. Добрий день, я вас вітаю, дякую за ваш час.
Доброго дня.
Якщо говорити про те, що, впевнений, всіх турбує, всіх, хто дивиться нас зараз, наші стосунки зі Сполученими Штатами, ну, оскільки економічні зустрічі здебільшого, то давайте візьмемо економічний аспект. А що відбувається і які у вас були враження від розмови з Бессентом, новим міністром фінансів Сполучених Штатів?
Загалом візит дуже насичений, як і завжди протягом весняних зустрічей Міжнародного банку реконструкції і розвитку і Міжнародного валютного фонду. Ми фактично мали зустрічі зі всім фінансово-економічним блоком світу, від МВФ, Світового банку, Європейський банк реконструкції і розвитку. Звісно ж, ключова зустріч тут, в Сполучених Штатах, це з міністром фінансів Бессентом. Звісно, ми мали ще ряд зустрічей двосторонніх з прем'єр-міністром Норвегії, з прем'єр-міністркою Ліхтенштейну. Мали хороші зустрічі з бізнесом Сполучених Штатів, з сінктенками Сполучених Штатів, говорили про фінансування цього року, наступних років, про план відновлення України. Все це, звичайно ж, обговорювалось доволі жваво зі всіма нашими партнерами. Важлива і, я би оцінив так, хороша зустріч з міністром фінансів Бессентом. Проговорили всі питання, які сьогодні важливі для нас. Це і фінансування наших бюджетних потреб в наступні періоди, це і конфіскація російських активів, це і додаткові санкції на російську економіку, на російську сировину, флот тіньовий і так далі. Тобто великий спектр проговорили, дуже прагматично, дуже хороша, спокійна і дуже дружня розмова. Звісно, в подальшому міністр Бессент приймав участь і в широкому круглому столі, який стосувався підтримки України на базі Світового банку і МВФ, що теж було важливим сигналом, важливим символом підтримки США, тому що 20 міністрів фінансів, всі керівники міжнародних фінансових інституцій, міністри фінансів США, всі були, всі виступили з надзвичайно потужними промовами на підтримку України. Міністр фінансів США підтримав територіальну цілісність, суверенітет України, підтримав надання допомоги України. Ми говорили також вчергове про конфіскацію російських активів як основне джерело нашого відновлення. Ми говорили про посилення санкцій проти Росії для того, щоб створити додатковий тиск. Звісно ж, окремою тематикою нашої розмови з міністром фінансів була наша угода, над якою сьогодні працює юридична команда уряду, а також юридичні компанії, які урядом були Залучені, найняті для того, щоб відстоювати нашу позицію. Сьогодні ми маємо хороший прогрес в цій угоді. Ми фактично дуже чітко визначили наші, назвемо так, рамки, наші червоні лінії, де угода не може перечити нашим європейським зобов'язанням, де угода не може суперечити нашій конституції, нашому законодавству. Угода має бути обов'язково ратифікована, та її частина, яка буде носити міжурядовий характер, тому що буде угод, скоріш за все, декілька. Буде основна угода міжурядова, яка буде ратифікуватись в парламенті, і потім уже на виконанні цієї угоди, можливо, будуть так звані екзекютів, виконавчі угоди між американською державною компанією DFC і українською агентством або компанією.
Ну, те, що ми українською назвали галузеві.
Так, ну тобто галузеві угоди, так звані, вони вже будуть такими виконавчими на додаток, в доповнення до основної угоди. Команди працюють, працювали всіх цих 3 дні. Урядова делегація, яка визначена урядом офіційно, з головою делегації, заступником міністра економіки. Всі наші представники теж були тут. І щодня, я би навіть сказав, щоночі, ці перемовини, ці технічні узгодження і консультації тривали, тривають. Звісно ж, ми відстоїмо, оскільки це угода і вона двостороння, і вона партнерська сьогодні, то, звісно ж, треба дуже ретельно всі деталі виписати вже сьогодні, для того, щоб потім не мати зайвих суперечок в майбутньому. Дуже детально, уважно ми над цим працюємо. Все рухається в дружньому тоні, прагматично, спокійно. Угода передбачає, ще раз нагадаю, утворення спільного фонду партнерського, де Україна і США рівноправні партнери. США дає первинні внески в цей фонд, це будуть гроші, це буде допомога Сполучених Штатів. Ми домовилися, що ми не зараховуємо в цю угоду ніяку допомогу, надану до моменту підписання цієї. Це дуже теж важливий момент. Ми визнаємо підтримку Сполучених Штатів і ключову роль Сполучених Штатів в підтримці України протягом цієї війни, але, звичайно ж, ми не визнаємо боргів, тому що Конгрес виділяв гранти для України, і це були рішення Конгресу Сполучених Штатів про безповоротну допомогу. Так вирішив Конгрес, так вирішило суспільство Сполучених Штатів, і це важливий момент, який ми теж фіксуємо. Отже, прогрес в перемовинах є. Ми рухаємося спокійно до подальших уже кроків стосовно цієї угоди. Як тільки буде готова юридична основа і наші юридичні команди підтвердять, що цей документ уже може бути розглянутий урядом і переданий в парламент для ратифікації, ми, звісно ж, будемо рухатись таким шляхом.
А по ваших відчуттях, яка це частина шляху, яка це частина марафону?
Ми вже будемо дивитись, Чи ми готові взагалі цей текст приймати як уряд і як парламент з нашої сторони?
Ну, юридичні складнощі іноді дійсно складно передбачити, як розвиватиметься все.
Звичайно.
А ще один момент. Ми дуже сильно залежимо від міжнародної допомоги, тому що донорська допомога – це можливість там і забезпечити стабільність бюджету, і соціальні виплати, все на світі. Наскільки по ваших відчуттях і наскільки по цифрах, і по відчуттях від розмов, які були тут у Вашингтоні, ми прикриті? Прикриті на цей рік і прикриті на рік наступних або хоча б на перше півріччя?
Я можу зразу вам сказати про цей рік, тому що ми працюємо з нашою командою урядовою, з Міністерством фінансів, з моїми радниками, з всіма нашими колегами. Ми працюємо на випередження. Тобто 2025 рік, цей рік ми дуже впевнено проходимо і розуміємо, що фінансово ми надійно забезпечені на весь бюджетний період цього 2025 фінансового року. Чому? Тому що ще минулого року, в тому числі на минулорічних весняних зустрічах з нашими міжнародними фінансовими партнерами, ми домовились про повний об'єм фінансування цьогорічних бюджетних потреб. Тому фінансовий дефіцит в розмірі 39 мільярдів доларів у нас на цей рік повністю покритий зобов'язаннями наших партнерів передати нам гроші. Навіть у нас є певні такий амортизатор, запас для цього ліміту, щоб у разі якихось форс-мажорних обставин мати додаткове фінансування. Наступний 26-й і вже 27-й рік, який ми розглядаємо, частково ми вже домовились про фінансування і розуміємо, які джерела. Це і програма МВФ, яка діє в Україні, рекордно довга, з 7 переглядами. Цього року у нас буде 8-й, 9-й, 10-й, ми всі збираємося пройти. Дуже так, ну, сумлінно виконуємо всі наші домовленості з Міжнародним валютним фондом. І, звісно ж, це європейський інструмент Ukraine Facility. Третій інструмент, який у нас є, це, власне, доходи від заморожених російських активів, це так званий кредит ЕРА. І ось це три ключових джерела: програма МВФ, Ukraine Facility, європейський інструмент, і ЕРА, які дають нам забезпечення і цього року, і частково наступного року, і навіть 27-го. Але, звичайно, в наступному році нам потрібно буде додаткове фінансування. Про це ми говорили зі всіма нашими партнерами. Говорили також про фінансування економіки з фінансовими інституціями, тому що не лише бюджетні потреби нам треба закривати, нам також треба гроші в реальну економіку. Нам треба гроші державним підприємствам, нам треба гроші в бізнес, який сьогодні потребує для розвитку, для відновлення додаткових кредитів. Ми, до речі, підписали дві дуже хороших угоди зі Світовим банком, з Європейським банком реконструкції і розвитку для Укргідроенерго на їх розвиток і відновлення гідроенергетичних потужностей. І також підписали угоду для Нафтогазу з Європейським банком реконструкції і розвитку, також 70 мільйонів євро додаткового фінансування для Нафтогазу і близько 270 мільйонів для Перепрошую, 270 мільйонів для Нафтогазу і 70 мільйонів для Укргідроенерго. От такі угоди.
Це все одно такі, знаєте, короткострокові завдання, навіть якщо ми говоримо про наступний рік. Якщо говорити про, ну, long term, те, що англійською називається, про відновлення, про післявоєнне відновлення, бо зрозуміло, що про нього треба говорити вже зараз. Чую теж від американських експертів, від колишніх урядовців, що запускайтеся вже зараз, бо коли прийде мир чи перемир'я, ну вже буде пізно, вам вже потрібно щось напрацювати. А що тут відбувається з тим, що називають в пресі планом Маршалла, що тут відбувається з планами післявоєнного відновлення?
Отже, перше, ми говоримо про швидке відновлення. Працюємо дуже так, ну, плотно зі Світовим банком. Ми маємо вже 4 їхніх великих звіти про потреби швидкого відновлення. Остаточний звіт демонструє 524 мільярди доларів. Це потреба для відновлення всього, що втратила Україна через російську агресію. Звичайно, там є розділ, який називається Rapid Recovery, швидке відновлення. Цей розділ на 2025 рік передбачає потребу в 17 мільярдів доларів. З них 7 ми вже знаємо, звідки ми покриємо, ще 10 – це додаткова потреба, яку ми також обговорюємо з нашими партнерами, як покривати ось цю потребу, власне, на інвестиції в швидке відновлення. Швидке відновлення мається на увазі енергетика, розмінування, відновлення житла людей, відновлення критичної інфраструктури і підтримка малого середнього бізнесу. Це 5 пріоритетів швидкого відновлення, які, власне, належать до цих пріоритетів. Звісно ж, ми говорили і про те, що ви називаєте більш довгострокові перспективи. Власне, тому ми зустрічалися і з американським бізнесом, і з американськими сінктенками, і мали зустрічі з нашими фінансовими партнерами. Тобто доволі ну, такі широкі зустрічі з хорошими дискусіями. Ми мали теж дуже плідну зустріч з дипломатами, з лідерами думок американського суспільства в українському домі. Тобто насичений графік розмов, зустрічей і таких мозгових штурмів, зокрема і про довготривалий план відновлення України. Як він має починатись, як він має розгортатись, які кошти для цього потрібні, як приводити в Україну нові технології, як створювати можливості і відновлювати просто навіть дуже прості речі від житла людей в першу чергу, і закінчуючи критичною інфраструктурою і виробничими потужностями для того, щоб український реальний сектор економіки міг почати реальне зростання в умовах завершення війни. Всі ці речі ми проговорили, дали певні, ну, такі імпульси нашим партнерам. Окремо ми проговорили з Світовим банком про можливість лідерства Світового банку в підготовці майбутнього Маршалл-плану. Як він має називатись, ми будемо ще дивитися, обговорювати всередині України, всередині нашого уряду, але сам процес ось цієї дискусії вже запущений. Ми до цього робили дуже багато роботи, тобто вже багато напрацювань існує, безумовно, але чим більше сьогодні розмов про можливий мир, чим більше зусиль наші американські партнери роблять для укладення миру, ми активно над цим працюємо, світ нам допомагає, тим, звісно, активніше треба готуватись до ось цього першого дня миру і подальшої довгострокової програми відновлення України. Там насправді сотні, а можливо тисячі питань, які потребують відповідей, розрахунків, детальних прогнозів. Ну ось всі ці процеси, вони протягом ось цього тижня весняних зустрічей з фінансовими інституціями всі запущені уже на реальній основі.
А коли ви кажете швидке відновлення, це яка часова рамка?
Це рік.
Це рік.
Швидке відновлення – це те, що треба відновлювати тут і зараз, незважаючи на ризик повторного руйнування, тому що це про те, що якщо у вас вибухом вибило вікно, його треба вернути для того, щоб вернути умовно нормальні умови просто проживання, виживання для людей. Коли зруйнований міст, через який їде швидка допомога в якийсь населений пункт і немає іншої дороги, цей міст треба відновлювати для того, щоб швидка допомога або хліб, або воду могли в цей населений пункт завозити. Це критична інфраструктура. Відновити електроенергію, ми це робимо протягом 3 років, і це швидке відновлення, тому що без електроенергії неможливо нічого. Неможливо рятувати життя, неможливо вести життєдіяльність, економіку, і це теж швидке відновлення. Без розмінування неможливо робити нічого з переліченого, тобто це теж природній процес. Втративши величезну кількість робочих місць, ми маємо підтримувати малий і середній бізнес для того, щоб люди могли заробляти гроші. Тобто ми даємо гранти, ми підтримуємо людей для того, щоб вони могли реалізовувати свої підприємницькі можливості. І це теж швидке відновлення, тому що це швидке відновлення економіки, дуже швидке. Маленький бізнес, одне-два робочих місця, взявши грант, ви можете запустити за місяць. Не треба чекати 10 років, поки збудується великий нафтопереробний завод або сталеварне виробництво. Тобто це теж швидке відновлення, і все це в році. Тобто от швидке відновлення – це вже зараз, тут і сьогодні відновити для того, щоб люди могли просто виживати, існувати, вести життєдіяльність.
Дякую. Ми тоді останнє, я думаю, те, що не так швидко рухається.
Використання російських заморожених активів, кремлівських мільярдів. І чи вірите ви, що буде момент, коли вони будуть конфісковані всі? Тобто ми не будемо використовувати просто відсотки, як зараз, а коли ці гроші, Україна з ними зможе розпоряджатися. В принципі, раніше взагалі в цю ідею ніхто не вірив. Я пам'ятаю свої розмови в Конгресі, я пам'ятаю інтерв'ю, які тут брав, коли лунали перші прогнози, що це можливо, навіть відсотки використовувати. Люди не вірили. Зараз ми бачимо, що це вже працює. Конфіскація, чи ми дійдемо до цього?
Я нагадаю, що протягом цих 3 років ми пройшли безліч етапів невірення в те, що Україна отримає танки, літаки, ракети, але все це Україна отримувала, все це було насправді важкою, наполегливою роботою президента України, дипломатичного корпусу, уряду, всіх нас, всіх українців, всіх представників України в світі, в усіх країнах. І насправді спільні зусилля, наполегливі, вони завжди дають результат. Конфіскація російських активів. Ми почали з замороження, яке відбулось доволі швидко, і це було політичне рішення. Потім ми доволі довго докладали зусиль для того, щоб підштовхнути партнерів до конфіскації. Перший крок – це, звісно ж, використання доходів від російських активів. Ми вже там, ми вже маємо 50 мільярдів. Це доходи, які нам дали фактично наперед країни-партнери G7, Європейський Союз. Ми можемо ними і користаємося ними сьогодні для бюджетних потреб, для потреб швидкого відновлення. Але наша ціль – повна конфіскація. Це політичне рішення. Якщо воно приймається партнерами, переважно країнами G7, Європейським Союзом, звісно, буде і легальна рамка цього рішення. Ми докладаємо для цього багато зусиль і, в принципі, ключові акценти всіх зустрічей протягом цього тижня, весняного тижня зустрічей міжнародних фінансових лідерів і інституцій, ми, власне, зосереджувались на тому, що перше, це санкційний режим, який має бути продовжений, посилений, і це те, що допомагає нам створювати достатньо сильний тиск на агресора з двох сторін, на полі бою і санкціями з іншої сторони, і цей тиск, він діє, він працює. Недарма Росія на кожній зустрічі зі всіма партнерами просить: зніміть з нас санкції. Для них це принципово. Це що означає? Це означає, що санкції працюють. Тому ми наполягаємо на продовженні і посиленні. І другий елемент, який ми обговорювали, це, безумовно, конфіскація російських активів як елемент двох важливих сигналів. Перший – це джерело відновлення. Якщо Україна потребує сотні мільярдів доларів для відновлення, то це, власне, одним з елементів наповнення ось цієї потреби це може бути конфіскація 300 мільярдів заморожених російських активів.
Вибачте, просто американська адміністрація це мала би підтримати, тому що їхня логіка, що окей, використовуються не бюджетні кошти, не кошти платників податків, а російські кошти.
Ну, насправді ми маємо підтримку від американського конгресу, прийнятий так званий Репо-акт, який дає дозвіл американському президенту конфіскувати і використати уже за, скажімо, тим напрямком ось ці конфісковані активи, за яким буде прийнято американським урядом. Тобто американський конгрес і американське суспільство зробило величезний прогрес в конфіскації російських активів, все необхідне законодавство прийнято і, в принципі, Америка дала нам уже ось цей кредит ЕРА, який даний під заставу заморожений, він більший, ніж активів, заморожених в Сполучених Штатах. Тому ми вдячні і ми користуємося, власне, уже цими активами, доходами від цих активів. Але наша ціль – конфіскувати все, що заморожено навколо світу, для того, щоб використати це для відновлення і компенсації всіх збитків. Але ми розуміємо, що цього буде все одно недостатньо, тому що згідно оцінок Світового банку треба 500 мільярдів, у росіян заморожено 300 мільярдів. І ми запропонували партнерам розглянути, піти ще далі, і розглянути вже наступний крок – запровадження спеціального податку або спеціального мита на імпорт з Росії їхньої сировини, матеріалів, товарів, коли буде в оподаткуванні кругом в усіх цивілізованих країнах якась частинка, яка буде передаватись в Міжнародний фонд відновлення України, і, власне, це буде другим джерелом після конфіскації російських активів, яке буде використано для відновлення України, для компенсації всіх збитків. Це ми теж обговорювали, активно на цьому наголошували, як на ще одному можливому джерелі, крім ось цих заморожених суверенних активів.
Тобто репарації такі, але економічний механізм умовних репарацій.
Звичайно, звичайно. Ми просто не хочемо чекати століттями, коли там Росія демократизується або відбудуться якісь процеси, коли вони будуть вибачатись і виплачувати репарації. Ми розуміємо, що нам дуже прагматично треба забезпечити наше відновлення. Є заморожені активи, зрозуміла сума, треба їх забирати і віддавати Україні як жертві агресії для відновлення. Є в майбутньому якийсь імпорт з Росії. Будь ласка, всі цивілізовані країни мають знати, що є податок в цьому імпорті, який треба направляти в Міжнародний фонд відновлення України як країни, яка постраждала. Ну, тому що всі абсолютно, це ж тверезе мислення, ні американські платники податків, ні європейські платники податків, ні тим більше українці не мають компенсувати наслідки агресії Росії. Росія має за це заплатити. І це, власне, друга ціль. Тобто перша – це відшкодування збитків, а друга ціль – це розплата. Агресор має заплатити. Тобто має бути міжнародний трибунал, має бути засудження кримінальних злочинів воєнного характеру, але має бути також фінансове покарання агресора. І це, власне, поверне ось цю глобальну світову безпеку, глобальний порядок світової безпеки, тому що він був порушений російською агресією, і зараз, коли ми шукаємо ось ці нові механізми відплати за цю агресію неспровоковану, ось цей додатковий податок на відшкодування збитків від діяльності агресора може бути елементом майбутнього світового порядку безпекового.
Ну, вірю, що дочекаємося. Так багато того, що колись вважалося нереальним, зараз вже частина реальності. Дякую за розмову, дякую за ваш час.
Дякую дуже вам.
Ну і нагадаю, що у Вашингтоні ми говорили з українським прем'єром за підсумками візиту української делегації сюди, до американської столиці, на весняну зустріч, на саміт фінансистів, на весняну зустріч МВФ і Світового банку.